Українські ракетники та гармаші вразили 9 російських пунктів управління і 17 ворожих осередків. Також, за даними Генерального штабу, вдалося відбити ще 11 атак окупантів на Луганщині та Донеччині. Величезні сили росіянами кинуто на те, щоб протиснути українську оборону Бахмута зі сходу та півдня. Складна ситуація і в районі Авдіївки. На схід від міста точаться важкі бої. Сили оборони ледь не цілодобово відбивають нові ворожі атаки, стримуючи натиск.
В порушення норм міжнародного гуманітарного права противник продовжує використовувати мирне населення в якості живого щита. В селищі Троїцьке тимчасово окупованої Луганщини російські окупанти розміщують військову техніку та облаштовують вогневі позиції поблизу житлових будинків, де проживає цивільне населення.
4 роки і 3 місяці колонії суворого режиму. Окупаційний Джанкойський райсуд засудив мешканця села Новоолексіївка, що на Херсонщині, Костянтина Терещенка, начебто за участь у добровольчому батальйоні імені Номана Челебіджихана. Про це повідомили у Кримсько-татарському ресурсному центрі. Починаючи з 2014 року, там зафіксували 21 затримання за звинуваченням у нібито участі в добровольчому батальйоні імені Номана Челебіджихана. 6 в окупованому Криму, 15 на окупованій території Херсонщини після 24 лютого цього року. У Кримсько-татарському ресурсному центрі вимагають скасування незаконного вироку та негайного звільнення інших політичних в'язнів. Поширюють пропаганду війни, виправдовують збройну агресію Росії проти України та підтримують окупацію українських областей. Прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальне провадження проти співробітників пропагандистської телекомпанії «Крим-24». Факти злочинів у прокуратурі зібрали завдяки матеріалам Центру журналістських розслідувань. Так, завдяки журналістському розслідуванню стало відомо, що керівництво «Крим-24» створило так звані філії телеканалу і спеціальні програми «Херсон-24» і «Запорожжя-24». Вони займалися пропагандою та поширювали російські наративи в інформпросторі окупованого півдня, звідки були витіснені українські медіа. Зокрема, протиправна діяльність велась і на базі захопленого майна І частот телерадіокомпанії «Суспільне Херсон». У кримінальному провадженні фігурують 6 кримських пропагандистів. Це керівники ТРК «Крим», директор Вадим Первих, генеральний продюсер і радник окупаційного глави Криму Олег Крючков, головна редакторка телеканалу «Крим-24» Дарина Сафонова, а також кореспонденти Маргарита Семенюк, Дмитро Кокшаров і Юрій Авдієв. Усі вони, за винятком росіянки Семенюк, яка приїхала до Криму із Югри, є громадянами України. Наразі відбувається лінгвістична експертиза контенту «Крим-24» на тимчасово окупованих територіях Півдня і Криму. Після неї кримським пропагандистам повідомлять про підозру. Крім того, прокуратура Криму оголосила підозру ще одному так званому депутату Держради Криму від партії «Єдина Росія». Йдеться про колаборанта Юрія Гемпеля. Наразі він очолює створений загарбниками так званий Комітет Державної ради з народної дипломатії та міжнаціональних відносин. У прокуратурі встановили, що після повномасштабного вторгнення Росії Гемпель неодноразово в окупаційних медіа закликав підтримувати збройну агресію РФ і виправдовував злочини загарбників. На різних пропагандистських телеканалах він закликав до насильницького повалення влади в Україні. Також переконував у легітимності окупації частини українських територій. Підозрюваний намагався створити позитивний образ загарбників і возвеличував ідеї русского міра. Колишньому бранцю Кремля Едему Бекірову призначено стипендію імені Левка Лук'яненка. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Це спеціальна стипендія, якою держава підтримує тих, хто був звільнений з полону окупантів і кого врятували від російських репресій. Едема Бекірова вдалося звільнити з російських застінків у вересні 2019 року завдяки великому обміну. Згодом окупанти продовжили розгляд абсурдної справи і засудили кримсько-татарського активіста до 7 років колонії, нібито за зберігання вибухівки. Сам Бекіров зазначив, що цей вирок покликаний залякати кримсько-татарський народ. До слова, після початку повномасштабної навали окупанти вдерлися з облавою до оселі Бекірова у Новоолексіївці на Херсонщині. Майже снайперська точність. Українські артилеристи розповіли, як працюють на війні американські гармати М777. Жива сила противника, ворожі батареї та склади – це цілі, за якими упевнено впорається гармата, яку прозвали «Три сокири». За допомогою цієї зброї українські воїни успішно знищують ворога і кажуть, що вже не рахують кількість знищених цілей, бо їх дуже багато.
Гармата М3 сімерки А2, на яку можна встановлювати приспособу, щоб працювати з калібурами. Сьогодні працювали по плановій ціль піхота укрита. Ефективна гармата на будь-якій дальності. Вона працює абсолютно, як сказати, точність у неї не гірша, ніж у інших гармат, які є на озброєнні у американській армії. Тому вона стріляє що на дальності 23 кілометри точно, що на 15 кілометрів, що на 17.
Це ключова міць, яка зупинила повномасштабне вторгнення російської військової машини і змусила росіян з ганьбою та величезними втратами залишити українські землі на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, відійти від Києва та залишити Херсон. В Україні сьогодні відзначається День сухопутних військ. Свято присвячене всім військовослужбовцям, які входять в механізовані, танкові, ракетні війська, військову авіацію, артилерію, десантні війська та інші. До лав сухопутних військ стали патріоти різних вірувань та національностей, у яких незламність духу та жага до перемоги закладена на генетичному рівні.